Російський космічний корабель «Прогрес» падає на землю. Підмосковний центр управління польотами втратив контроль над ним. Апарат не зміг вийти на заплановану орбіту і тепер неконтрольовано знижується. За останню добу вже втратив десятки метрів висоти. Більша частина корабля згорить в атмосфері.
The launch command
Однак уламки цілком можуть впасти на землю, куди саме фахівці зможуть визначити лише за кілька годин до падіння.
engines at maximum and liftoff. Liftoff of the I S S Progress fifty-nine cargo ship on a fast-back journey to the International Space Station.
Це станеться з сьомого по одинадцяте травня, можливо, і під час параду дев'ятого травня в Москві. Іронія полягає в тому, що «Прогрес» мав доправити на орбіту копію радянського прапора, який встановили на Рейхстазі. Однак у Роскосмосі повідомили, стяг потрапив у космос ще минулого місяця, але про це повідомили чомусь лише сьогодні.
twenty-five seconds into the flight, the television camera on the Progress.